Що вам потрібно знати просто зараз? Що вам потрібно знати? Про що ви, може, не здогадуєтеся? А вам це потрібно знати. Так, це у нас називається гроші. Карта гроші. Подивимося. Давайте на рунах глянемо. Ану, енергії грошей. Вони прийдуть у ваше життя, напевно, найближчим часом. Руни, покажіть. Грошові надходження будуть чи ні? Будуть. Вже, знаєте, <laughs> рухаються події таким чином, що вам це все так складається у вашому житті, що принесуть якісь матеріальні блага, оці всі події, ситуації, ну, те, що ви вкладалися, ідеї ваші. Буде відкриття фінансового каналу, це вам хочуть сказати. Так, я взяла карти не тою стороною. От показують навіть, що е, вам несуть цей пентакль. Так, він до вас досить повільно йшов, тому що рицар Пентаклі – це повільна карта. Але це повільно, але це буде надходження обов'язково. Зараз ви в якомусь такому стані перебуваєте зневіри, не вірите, е, все зупинилося навкруг вас. Так. І ви тримаєтесь відчайдушно хоча б за те, що ви маєте. А це зовсім небагато. Так, це ваша стабільність, це те, що є і, і що ви не хочете втрачати, але це мало. Вам набагато більше прийде. Не заперечуйте це. Ваше серце розбите і ви не довіряєте. Ви в сумові перебуваєте. Нема оптимізму, не зневірилися, зневірилися. Але вищі сили кажуть, що, по-перше, ви захищені від усього негативного, ви захищені. По-друге, все в ваших руках, бо ви маг, і ви самі можете стільки собі цих грошей накувати, <laughs> скільки захочете. Просто активніше, активніше включайтеся в життєві процеси. Дороги будуть відкриватися, перспективи і можливості відкриваються за цією картою. Є якісь суперечності ваші внутрішні заперечення, є якісь підозрілості до всього. Недовіра, ще раз проявляється недовіра. Але показують, що час настав для того, щоб ви входили в імператорські енергії, в стабільність, у свою стабільність. Тут саме про матеріальну стабільність. І наповнення, наповнення, емоційне наповнення іншими емоціями, радістю. І ось ще раз король Пентаклів. Ви виходите в енергії короля Пентаклів. Тобто гроші надходять, стабільність.